Після кривавих війн та жорстокої боротьби нарешті настав мир на моїй землі. Тепер можна жити життя, ростити онуків у спокої та злагоді.
Агов, діду, збирайся, ми йдемо валити Павла.
Що?
Ні, краще ступай до червоних, щоб убити буржуїв.
Бити кого?
Ну, а я прийшов просто тебе знищити.
Анархія мати порядку, смерть ворогам анархії!
Ох, матінко.
Excuse-moi, où sont les toilettes?
Що тут роблять французи? Ми обіцяємо вам е,
Я
Мати свої свої
поле, їжу, Марс, космос, що ви там тільки хочете, просто треба приєднатися до Червоної армії.
Ні. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Поки увесь світ радів миру, в Україні палала війна. Директорія, невдоволена пробілою політикою Павла Скоропадського, підняла проти нього повстання та скинула гетьмана з престолу. Тим часом Німеччина програла Першу світову війну, через що їй довелося вивести війська з українських терен. В державі панував безлад і хаос. В оточенні ворогів це було лише питанням часу, коли розпочнуться нові битви. Радянський Союз, не лишаючи надії захопити Україну після першої поразки, в листопаді вісімнадцятого року створив тимчасовий робітничо-селянський уряд України та під цією назвою вів свої регулярні війська на територію У Н Р. Оскільки більшість військ директорії були зайняті антигетьманським повстанням, чинити опір на сході було нікому, тому більшовики змогли легко окупувати Харків та прилеглі до нього території, де й створили свій маріонетковий уряд У С Р Р. Це хто в біса такі? Вперше бачу. Та невже? Вони носять таку ж саму одежу, як ви, поділяють ваші ідеї і навіть воюють під вашим тупим гаслом
Всесвітньої революції.
Вперше чую. Москва відкинула усі звинувачення, заявляючи, що їхніх військ там немає, і взагалі це громадянська війна, до якої вони стосунку не мають. Обманюючи брехливими обіцянками, червоні залучилися підтримкою місцевого населення, через що вдало просувалися далі. Симон Петлюра на швидку руку розділив наявні сили на три групи з метою стримання московських військ в переправі на інший берег Дніпра. Проревіли реви гармат, знову пролилась кров на українських землях. Бійці директорії прийняли на себе удар та почали нав'язувати опір. Б'ючись з ворогом в ході кривавих боїв їм вдалося призупинити червоноармійців. Але через провали на півдні більшовики зрештою змогли форсувати річку. Увесь фронт відкотився назад. Ворожа армія перебувала на околицях Києва і вже була готова розпочати наступ Чернігівського напрямку. Головний отаман Симон Петлюра усіма засобами намагався зорганізувати українське військо, але через той хаос, який утворився після повалення гетьманського уряду, це ніяк не давалось зробити. Мало того, що саме військо було малочисельним, так ще й народні отамани час від часу переходили на бік червоних, тож наявними силами можна було хіба що сповільняти наступ більшовиків.
але ніяк його не зупинити. Після триденних боїв Київ довелося залишити. В тилу вибухали комуністичні повстання, а через непослух діючих формувань червоні змогли захопити південь. Врешті-решт, в цих пекельних умовах У Н Р залишило за собою лише крихітний шматочок землі на заході. Про що думаєте, пане Петлюро? Та ось, Михайло, думаю, що скрізь лише одні вороги. Там вороги, тут вороги, повсюди лише одні вороги. Я, я навіть не впевнений, що у нас у таборі немає ворогів.
За Леніна!
Не зараз, Сергію. Так і є, пане. Злі люди, як ті ворони, чатують над нашим тілом, очікуючи нашої смерті. Але ми не здамося. І байдуже, що навколо лише одні вороги. Бог на нашому боці, і з Богом ми переможемо. Ми будемо битися до кінця, до останнього клаптика нашої землі, і ми переможемо. Ти прав, Михайло, ми будемо битися до останнього, це вже точно. Оце настрій! І, до речі, там румуни наш загін роззброїли. Частина хлопців, слава Богу, повернулася через захід, але ми втратили багато гвинтівок, тож... так. Ти міг би, ну, знаєш, сказати це перед, чи як бутерброда, ти говориш спершу щось погане, а потім хороше, щоб, щоб, ну, надихнути.
Ну, вийшло ти.
Так, як вийшло. Вибачте. На жаль, на заході України справи були не кращі. В ході тривалої боротьби армія УГА поступилася полякам і перейшла за річку Збруч, але це дало можливість об'єднатися обом українським військам та сформувати одну армію. Вище командування, розуміючи, що сил боротися проти усіх немає, уклало перемир'я з поляками, аби зосередити зусилля на протидію більшовикам. Паралельно з цим настрої місцевого населення почали стрімко мінятися, оскільки радянська Росія вела вельми активну антиукраїнську політику, вилучаючи припаси та розповсюджуючи гніт. Все більше селян долучалися до повстанців, тож тепер сам тил червоних став доволі крихким. У серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року блискучим маршем розпочався похід об'єднаного українського війська. Відтепер, коли армія У Н Р більше не перебувала в меншості, сталися справжні бойові дії. УГА, маючи просто величезний досвід, вдало наступала, і в цьому йому не менше допомагали регулярні сполуки військ У Н Р. Менш ніж за три місяці українська армія пройшла шлях, який здавався неможливим. Вона звільнила ледь не все правобережжя та увійшла у Київ, де УГА разом з частинами У Н Р пройшлися парадом під бурхливі оплески жителів. Україна навіть заручилася якоюсь мінливою підтримкою Антанти, як раптом приперлися білі, і всі союзники одразу втекли до них. Гей, хлопці, це не круто. Одночасно з українськими військами до Києва увійшли білі, які були відверто вороже налаштовані проти У Н Р. Британці разом з американцями поставили Києву просту умову – воюйте з червоними, проте не білими, і при таких умовах, можливо, при добрих обставинах якусь обризну кістку, але й дадуть. Однак проблема полягала в тому, що це буквально означало капітуляцію українців перед білогвардійцями, оскільки ці вважали українську землю своєю територією. Ще деякий час столиця України перебувала під контролем двох армій. Над Думою навіть підняли обидва прапори, спершу український, а пізніше й російський.
Але загін запорозької групи, що проходив повз, зрештою здер триколірну ганчірку, не бажаючи миритися з окупантами. Перемовини не дали жодних результатів, а на наступний день білогвардійці без оголошення війни напали на українські відділи. В місті здійнялася паніка, і в цьому хаосі командування УГА, не бажаючи битися проти білих, вивело свої частини із Києва. УНР не збиралась так просто віддавати столицю, але вже було пізно, оскільки війська покинули місто. В цей час червоні перекинули чергову армію на північ, а УГА, перебуваючи в критичних умовах від нестачі ліків та зброї, а також розчарована пропольським курсом УНР, вирішила перейти на бік Денікіна, щоб врятувати саму армію. Але навіть це їй не вдалося, оскільки білі почали роззброювати загони, і зрештою Галицька армія припинила своє існування. Ще до того спалахнула велика епідемія тифу, яка підкосила більшість українських солдат. В таких руйнівних умовах поразки не змусили себе довго чекати, і зрештою в ході наступу ворожих армій УНР була затиснута в трикутнику смерті, оточення між більшовиками, білими та поляками. Командування прийняло рішення перейти на партизанські методи війни, поки головний отаман перебував у Польщі і шукав союзу з ними.
Симоне, Симоне, я хочу подарувати тобі цю книжку про злочини Богдана Хмельницького проти польського народу.
Гаразд. Я не розумію, до чого тут...
Симоне, це дуже важливо для наших з тобою відносин, для відносин України та Польщі, розумієш? І я хочу, щоб ти прочитав її до кінця.
Чекай, а хіба ця війна почалася не через польський гніт щодо українського народу?
Симоне, я хочу, щоб ти зрозумів одну просту річ. Ми поляки, ми коли перемагаємо — переможці, а коли програємо — жертви, ясно? І я хочу, щоб ти це повторив.
Повторив що?
Що ми поляки, коли перемагаємо — переможці, а коли програємо — жертви. Скажи це.
Ах, Боже, це будуть тяжкі перемовини. Українська армія була на межі повного знищення, але здаватися ніхто не збирався. Під покровом сурової зими Михайло Омелянович Павленко повів війська у перший зимовий похід. І хоч більшість солдатів хворіло на тиф, навіть тими малими рештками вдалося добре воювати проти чотирнадцятої радянської армії та білогвардійців. В ході цієї успішної акції українцям вдалося не тільки знекровити ворога, але й здобути зброю та заявити на весь світ про існування опору УНР, що добре вплинуло на перемовини з поляками. Тим часом на Сході свою активну діяльність розгорнули махновці, які допомогли Червоній армії вибити білогвардійців з України. І навіть уклавши тимчасовий союз, анархісти добили рештки білих у Криму, по суті закінчуючи цю війну замість них. Проте чекісти-комісари, як тільки махновці виконали своє призначення, одразу ж обернули зброю проти них, підступно розстрілявши тисячі бійців. Після цієї трагедії Махно розпочав боротися проти червоних теж, але колишню міць вже не зміг обійняти. В цей час польська та українська сторона врешті-решт дійшли згоди. Обидві держави уклали союз, в ході якого Польща зобов'язалася допомогти Україні воювати свою землю в обмін на західні території.
Також Україна мала постачати польській армії продовольство, а Польща українській армії амуніцію. У квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року розпочався польсько-український контрнаступ. Союзні війська завдали тяжкого несподіваного удару, тим самим заставши ворога зненацька. В ході тяжких битв більшовики зрозуміли, що стримати такий тиск їм не вдасться, тому почали масово відступати за Дніпро. І вже сьомого травня українська дивізія разом з польськими частинами увійшла до Києва, де солдати провели спільний парад, пройшовшись по Хрещатику. А в Житомирі маршал польського війська Юзеф Пілсудський зробив промову до українського народу, де наголосив на праві українців мати власну державу. Диви, що знайшов, листівка від білих.
Київ теперь навсегда в составе неделимой России.
От дурні. Що ти робиш? Та пишу Дінькін петух, щоб ясно було поверх цієї маячні. Хе-хе-хе. Правильно.
Що робиш? Пише Денікін петух на додаток до того злуждення. Хе-хе-хе. То і добре, добре.
Знаєш, мені починають подобатися поляки. Ненависть до москалів об'єднує народи. Але звісно, що червоні ані Україну, ані Польщу так просто втрачати не хотіли, тому перекинули на Київський фронт армію Семена Будьонного, який одразу ж розпочав власний наступ. Тепер кількість більшовиків була переважна, тож і боротися з ними стало набагато тяжче. Особливо, якщо враховувати, що українське військо протягом цих пекельних років війни було виснажене, а польські солдати не мали великої мотивації воювати за чужі землі. Тож союзні війська з боєм відступали, проте за увесь цей час не спромоглися налагодити якусь оборону, поки червоні лише збільшували численність своєї армії і набирали дедалі більше темп просування. Ситуація вийшла з-під контролю, оскільки радянське військо змогло не тільки відбити українські землі, але й майже дійти до Варшави. Червоні кинули немалі сили на штурм польської столиці, але завдяки зусиллям армії Юзефа Галлера у кровопролитних боях вдалося добре бити комуністів. Поляки розбивали дивізію за дивізією, поступово знищуючи ворога. В цей час більшовицьке командування зупинило наступ на Львів, аби зосередити основні сили на Варшавському напрямку. Червоні перекинули першу кінну армію, яка мала контратакувати загони Галлера та врятувати власні війська від повного розгрому. Але на заваді стало місто Замостя, оборону якого займали українські війська під командуванням генерала Хорунжого Марка Безручка. Попри переважаючого ворога, українська польська залога тримала тиск, не даючи більшовикам просуватися далі. Це дало час армії Юзефа повністю розбити комуністів під Варшавою, завдавши їм таким чином нищівної поразки. Після такої великої перемоги українські солдати були готові розпочати вже власний наступ проти більшовиків. Проте в цю мить польське командування підписало зраду.
Щодо української сторони мир. Польща, попри усі зобов'язання, вийшла з війни, залишаючи знекровлене військо У Н Р наодинці. Навіть Юзеф Пілсудський, який виступав проти цієї угоди, мовив до української сторони.
Вибачте, друзі, не так все мало статися.
Останній союзник відвернувся від українського війська. Народні отамани, які були мінливими у своїх поглядах, були або розстріляні, або депортовані совєтською владою. Українці, звісно, що не здалися і продовжили свій власний опір ще деякий час. Навіть була спроба другого зимового походу, який мав деякі перемоги, але цього було недостатньо, аби знову зайняти боротьбу за Україну. Це стало тяжкою поразкою, яка кинула українські землі в ще гірші часи. І головна причина була навіть не вороги, не відсутність союзників і брак зброї. Проблема полягала в єдності українського народу, якої не було. Українці часто вбивали одне одного за дурні ідеї і не менш ганебні гасла. Печально, що махновці, що У Н Р, УГА, десятки народних отаманів, червоні, гетьманат билися за Україну, але Україна від цього не перемогла. Таким чином, У Н Р програла битву за власну державу, проте опір йшов надалі. Дух визвольних змагань перенісся на нове покоління, яке продовжило битву за Україну. Але це вже зовсім інша історія, початок нової війни.
Ой, там при долині гарматами зритій лежить невідомий січовик убитий, лежить невідомий січовик убитий, козацьке тіло від вітру щорніло, а біле личко зів'яло, змарніло, а біле личко зів'яло, змарніло.